Усе моє, все зветься Україна. Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю. Що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Добрий день! Вас вітає Зеленодольський професійний ліцей, STEM гурток «Країна творчості». Ми хочемо представити вам наш проєкт «Формула України», в якому зібрані наші молодіжні ініціативи. Предмет нашого дослідження – це проблеми маленьких містечок, шляхи їх подолання, шляхи виведення економіки країни з кризи, стан сільського господарства району, занепад тваринницької галузі, розглянути пропозицію прийняття нової національної ідеї «Перемагати якістю», запропонувати хакатон як спосіб розв'язання багатьох проблем.
Формула України. Так ми назвали свою роботу і не випадково, бо сподіваємось, що наші ідеї і пропозиції, підкріплені досвідом професіоналів і порадами фахівців, створять таку потрібну нам формулу України, яка відкриє нашій державі шлях до процвітання. Наше гасло «Час змін настав».
Мета нашої роботи – надати пропозиції щодо методів поліпшення стану економіки нашої країни, представити своє бачення стратегічних напрямків формування міжнародних економічних відносин, висвітлити шляхи долучення молоді до прийняття важливих державних рішень, розглянути шляхи подолання корупції. Ми живемо в маленькому містечку Зеленодольськ. В своїй роботі ми висвітлили проблему маленьких містечок – це безробіття, яке призвело до неконтрольованої міграції населення за кордон, яке підсилилося з приходом війни. І ще в нашому районі існує проблематика занепаду сільськогосподарських галузей, особливо занепад тваринницької галузі. Ми пропонуємо взяти за приклад досвід Фінляндії і їх національну ідею перемагати якістю. Чому саме досвід Фінляндії? По-перше, тому що у них головна галузь – це тваринництво. По-друге, вони в свій час також вступали до Євросоюзу. І перед цією маленькою північною країною постало питання, як конкурувати з більш потужними країнами. І вони вирішили брати якістю.
Ми хочемо запропонувати дуже дієвий спосіб вирішення проблем. Це хакатон, провідна ідея якого є залучення молоді для вирішення складних питань. І нам є де запозичити такий досвід. Це знову ж таки скандинавські країни. Досвід успішних реформ естонської та фінської освіти починався саме з хакатонів. І тепер освіта цих країн вважається найкращою в Європі. Мета хакатону – це знайти нові несподівані рішення існуючих проблем, в тому числі і економічних.
Олександр Коль, наш співвітчизник, відомий реформатор нашого краю. Він започаткував нові форми сільського господарства, створення кредитних товариств та розробку руд на Криворіжжі. Він доводив будь-яку справу до кінця, знаходив спільну мову з різними за статусом і характером людьми, бо володів мистецтвом домовлятися. Для нас важливий його досвід, бо не знаючи минулого, не побудуєш майбутнього. Ми пропонуємо шляхи вирішення проблем нашого міста. Побудова комплексу з переробки фруктів та овочів. В нашому місті майже кожна сім'я має земельну ділянку та вирощує на ній фрукти та овочі. Дуже багато чого залишається та згниває, тому переробка фруктів та овочів була б дуже доцільною, бо ми б могли замінити закордонні продукти на наші. Закордонного досвіду ми пропонуємо побудувати сміттєпереробний завод. Так би ми позбавили сміття та забезпечили б нові робочі місця.
В Україні проблема сміття є критичною. На сміттєзвалище потрапляє велика кількість сміття, і деякі полігони заповнені уже на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків, тому стихійно виникають все нові і нові сміттєзвалища.
Наше місто чисте і зелене, але поза межами міста є багато смітників.
Сміття є проблемою для України, тому ми пропонуємо взяти за приклад досвід Польщі. В Польщі кожен мешканець щомісяця сплачує за переробку сміття. Спеціальні біофільтри, шлак перебирають, розтрушують і фільтрують, і використовують його для будівництва автошляхів. З органічних відходів виробляють компости. Сміттєпереробні заводи забезпечують опаленням і подачею води.
Ми пропонуємо досвід Швеції. Швеція – світовий лідер з переробки відходів. Вони використовують технологію «енергія зі сміття». Довіра шведів базується на тому, що навіть при тому, що сміттєспалювальний завод знаходиться серед міста, жодного шкідливого викиду не було викинуто в екологію. Вони використовують автоматичну систему спалювання, переробляють сміття на біогаз та вирішують проблему теплопостачання.
Ми пропонуємо досвід Австрії: сміттєспалювальний завод у Відні, одночасно електростанція та мистецький об'єкт. Завдяки переробці сміття опалюються цілі райони Відня. Інше мистецтво – сміття стає сировиною для виробництва нових речей. Біотехнологія дає можливість розщеплювати пластик. Використання пластикових пляшок в текстилі, колообіг пластику. Відхід від одного продукту використовують для створення іншого.
Пропонуємо досвід Данії. Сміттєпереробний завод знаходиться у центрі столиці Данії. На території заводу є лижна траса, стіна для скалолазання, бігова доріжка, майданчик для фітнесу. Завод спалює та переробляє відходи, опалює місто, постачає електроенергію. Біля заводу знаходиться ресторан, поверхня якого покрита пластиком. Вона служить ковзанкою цілий рік.
Коли наш проєкт був завершений, ми вирішили обговорити наші пропозиції з представником влади і запросили на зустріч депутата Зеленодольської міської ради Наталю Антоненко. Вона оцінила наші ідеї як такі, що можуть бути розглянуті. Тому наступним кроком була зустріч гуртківців із заступником мера нашого міста Магдіним Євгеном. Нас запросили на зустріч у міську раду, де ми презентували наш проєкт. На зустрічі були присутні представники молодіжної організації нашого міста. Ознайомившись з проєктом, вони оцінили наші ідеї як слушні, а деякі з них уже почали втілюватися в життя. Так, нашу ініціативну групу запросили до складу молодіжної організації міста, яка опікується багатьма питаннями громади.
Підсумки нашої роботи. Озвучили проблеми маленьких містечок, запропонували шляхи їх вирішення, представили національну ідею перемагати якістю, запропонували сучасний метод вирішення проблем – хакатон, окреслили провідну ідею залучати молодь для вирішення складних питань, проаналізували шляхи порятунку економіки України, висвітлили заходи для покращення економічного клімату, поділилися нашими ідеями з представниками міської влади, разом намітили план подальших дій.
Ми впевнені, що по закінченню війни відродження країни набуде нового поштовху, та про майбутнє треба подбати уже зараз. Тому наше гасло «Час змін настав» треба втілювати в життя вже сьогодні, і тоді формула України запрацює. Дякуємо за увагу і бажаємо всім миру і творчої співпраці.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
Все буде Україна!